Комфортний та сучасний прихисток із закинутої радянської будівлі. На Буковині в СМТ Лужани облаштували шелтер для внутрішньо-переміщених осіб. У притулку є всі зручності для проживання 80 людей. Тож, які умови створили для переселенців, бачили і журналісти ТВА. Усі деталі вже готова розповісти Валерія Пержун.
У Лужанах відкрили шелтер для переселенців. На території Мамаївської громади проживають понад 135 людей, які вимушено переїхали на Буковину і не мають куди повернутися. Серед них Олександра. Коли Росія вторглася у Донецьк у 2014-му, дівчинці було лише 3 роки. Про рідний дім спогадів має небагато.
Трохи дім пам'ятаю, обстріли пам'ятаю.
Крізь роки дитина пронесла спогад про російського пілота, який обстрілював Донецьк з вертольота.
Она даже его лицо запомнила, улыбка. И ребенка начала сдувать с велосипедом, потому что от винтов. И Марьяна выбежала и успела накрыть собой, чтобы ребенка не сдуло с велосипедом. Когда началась полномасштабная война, у ребенка началась истерика, когда увидела вертолет с двумя винтами, вот эти новые, я не знаю, как они называются. И у нее тоже началась истерика после этого.
Як розповів батько родини Олександр, вже в другий день повномасштабного вторгнення у дім, де він народився, потрапив град. Через це сім'я не має можливості повернутися додому. Відтак Олександр та інші переселенці, які опинилися у скрутному становищі, матимуть змогу проживати у шелтері.
Я считаю, это очень нужно и очень полезно для людей, которым, тем более зима впереди, и людям жить негде. А сейчас это очень большая помощь, я считаю.
Для облаштування таких прихистків обирають західні регіони України. На Буковині шелтер у Лужанах став другим, перший – в Хотині. Житло розраховане на 80 людей, від 3 до 6 осіб у кімнаті.
Лужани – це 5 кілометрів до обласного центру, і коли ми обираємо локацію, ми завжди думаємо про те, що людина тут буде не лише жити, а також і буде і працювати, і потрібно доїжджати до роботи, і повинно бути якісь магазини, і побутові сервіси. І, як на мене, це одна з кращих локацій для того, щоб у людини все було під рукою.
Перший поверх облаштують для людей з інвалідністю.
На першому поверсі ми плануємо доробити пандус і зробити перший поверх інклюзивним. Для того, щоб люди на візочках могли вільно користуватися, тобто нам доведеться трошки зменшити кількість ліжок, поставити ліжка інклюзивні.
У шелтері є все необхідне для комфортного проживання – мікрохвильові печі, холодильник, мультиварки та пральні машинки. У кімнатах нові меблі та ліжка з ортопедичними матрацами.
У нас є санвузол окремий, тобто є душова кабіна і є туалет і умивальник. Це важливо, тому що ви знаєте, як живуть зараз внутрішньо переміщені особи.
Для повноцінної організації побуту залишилось ще декілька деталей.
Будуть докомплектовуватися дрібницями кухні, дрібницями спальні кімнати. То вже є дійсно дрібниці. Там ще не вистачає стільчиків, там ще доробляються шкафи, бо дуже довго і багато. Там доробляються, там довозяться електроплити, але це буквально справа 2-3 днів.
Також організатори подбали і про психологічне здоров'я підопічних. З внутрішньо переміщеними особами працюватиме Анастасія. Психологиня, також переселенка, прибула із Запоріжжя разом з сином. Водночас знаходить в собі сили для роботи з постраждалими від війни.
Це дуже круто, що є заклад, є місце, де люди можуть відновитися, де люди можуть видихнути, передихнути, де можуть випити гарячого чаю, проговорити про свої проблеми і десь щось віднайти, щоб рухатися далі.
За словами голови Мамаївської сільради, вже на другий день знайомства з представниками «Елеос» заключили меморандум про співпрацю. Частину старої радянської багатоповерхівки відремонтували за кошти громади та міжнародних донорів.
Ремонт цих трьох поверхів нам обійшовся 7 мільйонів гривень.
Вагомий внесок в облаштування шелтеру зробила міжнародна організація IOCC.
IOCC – це гуманітарна міжнародна агенція, яка надає гуманітарну допомогу людям по всьому світу.
And this is basically the essence of our work humanitarian, as a humanitarian certain country we come and we try to help.
Зараз, коли в Україну прийшла біда, місія IOCC – бути поруч з людьми, які страждають. Завдяки співпраці з Елеос Україна відкрили шелтер.
And our work here with our partner Eleos is basically what we do here, help them.
Це буде прихисток для декількох сімей, які зможуть знайти тут комфорт та прихисток в цей тяжкий час.
Валерія Пержун, Андрій Миронеску, Теми дня, ТВА.